Привіт! Мене звати Саша, я Head of Customer Success компанії Worksection. Сьогодні ми порівняємо дві системи для управління проєктами та завданнями Worksection та ClickUp. Розглянемо їхні особливості, інструменти, тарифи і допоможемо визначити, яка система найкраще підійде для потреб саме вашої команди. Про Worksection. Це українська система для управління проєктами, яка з дві тисячі восьмого року допомагає різним командам та бізнесам підвищувати свою ефективність. Це завдяки широкому набору інструментів, серед яких вбудований таймтрекер, діаграма Ганта, канбан, звіти тощо. ClickUp – це платформа для управління проєктами, яка підтримує кастомізацію під бізнес-потреби та дозволяє працювати з беклогами і шаблонами для різних типів завдань. Для зручного та швидкого порівняння ми підготували таблицю з ключовими функціями обох сервісів, тож ставте відео на паузу, щоб розглянути її детальніше. Як ми бачимо, і Worksection, і ClickUp мають можливість ставити завдання, трекати час та працювати з проєктами за допомогою діаграми Ганта і канбан-дошок. Проте з Worksection ви можете працювати за погодинкою, отримувати цілодобову підтримку від експертів по продукту і, що не менш важливо, працювати з інтерфейсом українською мовою. Worksection та ClickUp мають схожий функціонал, але все ж одна система не може задовольнити потребу всіх компаній у всіх можливих типів. Тож тепер про те, яким командам підійде Worksection, а кому краще обрати для роботи ClickUp. Worksection стане вдалим вибором для нетехнічних та змішаних команд від десяти до ста співробітників. Також система підійде сервісним бізнесам, які шукають софт з підтримкою роботи на погодинці або потребують основних інструментів для управління проєктами без зайвої складності, чи мають обмежений досвід використання системи управління проєктами. А також для тих команд, які не готові платити великі кошти за систему. Проте Worksection не підійде вам, якщо ви технічна команда з розробки програмного забезпечення або продуктів. Worksection має обмежений функціонал для контролю повного життєвого циклу продукту. Тепер поговоримо про ClickUp. З цією системою буде комфортно працювати командам будь-якого профілю від п'ятдесяти людей. Також ClickUp буде вдалим вибором, якщо ви потребуєте кастомізації системи під ваші бізнес-потреби. Хочете працювати з готовими шаблонами та готові платити більше за розширені можливості сервісу. Але ClickUp не підійде командам з обмеженим бюджетом на впровадження софту, тим, хто не хоче працювати з функціоналом англійською мовою, і тим, хто хоче спілкуватись в чаті з живою техпідтримкою, а не ботами. Тож, чому вашій команді варто обрати Worksection? Аккаунт у системі розподіляється на проекти, в яких можна організувати окремі напрямки роботи або виділити проєкт для співпраці з конкретним клієнтом. Усі задачі створюються в межах певного проєкту, де ви можете додавати два рівня підзадач для більш детального планування.
Система дозволяє працювати за погодинкою. Вбудований таймтрекер та система підзвітності допоможуть прозоро контролювати витрати бізнесу, що ведуть клієнтські проекти. Таймтрекер Worksection працює наступним чином. Ви можете увімкнути таймер, коли починаєте роботу над завданнями, або внести витрати по задачі постфактум. Це дуже зручно, коли ви тільки впроваджуєте таймтрекінг в команду і співробітники згадують про таймер вже після закриття завдання. Завдяки таймеру та звітам Worksection показує реальний час, витрачений на виконання задач для правильного розрахунку собівартості, запланований та витрачений час команди для уникнення перевантажень, прибутковість або навпаки збитковість проєктів компанії. Worksection розроблений в Україні та з дві тисячі восьмого року допомагає в оптимізації роботи компаніям різного профілю та розміру. Для нас важливо, щоб система була максимально зрозумілою та доступною, тому ми маємо широку базу знань, відеоінструкції та матеріали на YouTube і в блозі рідною мовою. Worksection пропонує повний набір функцій для управління проєктами за дуже вигідними цінами. Мінімальна вартість за користувача у Worksection становить два з половиною долари при сплаті на рік, тоді як у ClickUp ця цифра вдвічі більша – п'ять доларів, також за умови сплати на рік. Якщо при роботі з системою у вас виникають питання щодо налаштувань, функціоналу або тарифів, фахівці нашої техпідтримки завжди на зв'язку. А відразу після реєстрації ви матимете можливість безкоштовно протестувати весь функціонал системи протягом чотирнадцяти днів.